Ми можемо розпочинати нашу урочисту, власне, частину. І, як завжди, особливо після такої ночі, яка була у нас сьогодні, ми мусимо пом'янути тих, хто забезпечує нам можливість стояти зараз тут, сидіти в залі, бути на виставці. Тому прошу всіх піднятись і згадати наших загиблих хвилиною мовчання.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Вітаю, шановні колеги. Мені дуже приємно сьогодні бути присутнім на цьому заході. Користуючись нагодою, я щиро вдячний усім присутнім нашим партнерам, партнерам Хмельницького національного університету, адже вони разом з нами дійсно є тою рушійною силою на Поділлі, які формують, розвивають і удосконалюють інноваційний напрямок розвитку нашого регіону.
Я щиро вдячний тут присутнім представникам влади, без яких ця інтеграція просто практично є неможливою. Я дякую, власне, працівникам Хмельницького національного університету, адже на їхні плечі саме лягла найбільша ноша щодо надання послуг для нашої промисловості. Це представники кафедр технології конструювання швейних виробів. Це представники напрямів IT-технологій. Це, власне, наші механіки, які протягом цього року дійсно формували, удосконалювали і створювали програми, які будуть цікаві для наших партнерів, для наших підприємців. Це важкий шлях. Ми, як Хмельницький національний університет, удосконалюємося в чому, адже кожен викладач, хто приймає участь у цьому, він удосконалює свою професійну майстерність як викладача, як науковця. Це важкий процес, ми вчимося, ми удосконалюємося, і я щиро гордий тим, що в нас в Хмельницькому національному університеті є такі колеги, які дійсно формують майбутнє нашої держави. Дякую усім тут присутнім, дякую усім, хто був долучений. І найбільше дякую, звичайно, що щира шана нашим захисникам, адже саме завдяки їм ми тут з вами знаходимося. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
У 2023 році чотири букви EDIH нікому ні про що в цій країні ще не говорили. Ніхто не знав, як розшифрувати European Digital Innovation Hub. Але тоді Міністерство цифрової трансформації на чолі з Федоровим почало переговори з Європейським Союзом, що ми, як країна, хочемо інтегруватися в європейські інноваційні програми. У 2024 році оголосили конкурс. На конкурс подалися 60 ініціативних груп. Серед них були Академія наук України, серед них були провідні університети Харкова, Дніпра, Львова, Вінниці.
Чесно кажучи, шансів у нас було небагато. Але ми спробували сформувати консорціум із чотирьох інституцій, які сьогодні тут представлені. Неабиякою нашою перемогою це було проходження відбору у 15. Міністерство цифрової інформації відібрало 15 стартапів. Серед них були ми. Сказали, що далі право вибору буде у Європейської комісії і в тих, хто фінансує ініціативу «Цифрова Європа». Пані Оксана виїздила на різні тренінги, семінари до Львова, і коли подалися документи, Європейська комісія відібрала 6 хабів, які отримали фінансування, і 6, які отримали статус EDIH. Сьогодні в Україні є 6 EDIH, і ми один із них. Це для нас виклик і це для нас можливість. У нас попереду є 3 роки. І за ці 3 роки, один вже позаду, ми маємо показати ті результати, за які буде точно не соромно і за які будемо пишатися. Тому давайте всі разом об'єднаємо зусилля бізнесу, технологічного бізнесу, інноваційного бізнесу, R&D-центрів, розвиткових інституцій і зробимо все, щоб наша Хмельниччина, наше Поділля було гідним майданчиком, яке сьогодні в Європі називається European Digital Innovation Hub. Я вас вітаю з першим роком і бажаю сил і наснаги на наступних 3. Дякую.
Сьогодні ми представляємо навіть не просто цифрові інструменти, яких ми навчилися, про які ми дізналися. Ми демонструємо реальні результати. Це історії компаній, які вже впровадили у своє виробництво певні інновації або стоять на шляху впровадження цих інновацій. І я бажаю всім нам натхнення, оскільки цей рік був досить таки плідним для Подільського кластеру моди. Ми працювали інтенсивно, ми створювали нові міжнародні партнерства, ми стали партнерами в організації таких мега-заходів, як Всеукраїнський конкурс молодих дизайнерів «Барби Поділля», Легка конфа 3.0, яка нещодавно відбулася у Львові. Ми виходимо на міжнародну арену, і головне завдання для нас – стати більш видимими для Європи. Тому бажаю всім натхнення, гарного інформаційного всім дня.
Саме головне в Хмельницькому є університет, який готує чудових спеціалістів. І сьогоднішній захід якраз цьому підтвердження. CLOTEX-HUB, який ми сьогодні як захід відвідуємо, це чудова синергія освіти і бізнесу. Місце, де зустрічаються викладачі, студенти і місце інновацій. Тобто тут ми створюємо екосистему інновацій. Попри всі виклики війни, ми не зупиняємося і створюємо в Хмельницькому інновації. Дякую всім учасникам, організаторам за те, що вірите в Хмельницький, Україну в інновації.
Міністерства цифрової трансформації. Вони проаналізували досвід інших країн та їхні успішні проекти. І взяли за основу найбільш успішні проекти, які ми зможемо застосувати безпосередньо в нашій країні. А вже в 2025 році ми можемо цю стратегію побачити, і за рахунок цієї стратегії, саме її впровадження, було прийнято, що наша країна має бути країною, в якій будуть прийматися найшвидші рішення, будуть застосовуватися інновації та технології.